Всім привіт, друзі! На зв'язку Макс Льодін, і сьогодні я вам розповім, як можна заробляти, перезаливаючи чужі відео на YouTube. Напевно, це відео буде відрізнятись від всіх подібних, тому що буде все на прикладі з арбітражу трафіку, а не просто перезалив для монети. Тобто наша команда YouTeam заробляє не на тому, що ми створюємо якісь контент-проекти для того, щоб вони набирали мільйонні перегляди, а потім їх монетизували за рахунок звичайної стандартної монетизації на YouTube. Основне джерело нашого доходу – це саме продаючі відео. Ми створюємо підбірки різних товарів, послуг або сервісів, публікуємо це все діло на YouTube, просуваємо в топ-видачі, отримуємо органічний трафік, цей трафік конвертується і ми отримуємо свою комісію. Шлях нашого клієнта виглядає дуже просто. Він заходить на YouTube і пише, наприклад, огляд на iPhone. І бачить там наш ролик. Дивиться це відео до кінця, а в цьому відео вже є заклики, що купити цей телефон можна в описі під відео. Людина переглянула, якщо ролик їй зайшов, вона переходить на сайт, і якийсь відсоток цих людей, які переходять на сайт, роблять покупку, а нам оплачується комісія від рекламодавця. Така модель і називається арбітраж трафіку. А тепер давайте поговоримо про те, як брати чужі відео, унікалізувати їх, перезаливати на свій канал і отримувати профіт. Насправді, в способі з перезаливом відео є як плюси, так і мінуси. Основний мінус – це те, що ваш контент все ж таки не унікальний і ваш канал з часом можуть забанити. Але це крута модель для того, щоб протестувати нішу швидко і без великих вкладень, тому що ви берете чужий контент, трішки його підшаманюєте під свій формат і потім публікуєте на YouTube канал. Якщо це заходить, далі ви вже можете будувати якусь свою студію, знімати нормальні відоси і розуміти, які товари все ж таки нормально конвертують, що можна продавати. Давайте розглянемо на прикладі з автотоварами. Переходимо на YouTube і пишемо, наприклад, відеореєстратори. Тут нам показується пошукова видача, і от, наприклад, перше відео нам вже не підходить, тому що тут є автор, а авторські відео краще не використовувати, тому що канал максимально швидко відлетить в бан. Ми пролистали трішки вниз і бачимо, ось тут є відос, який нам може підійти. Тут немає автора, просто накладений якийсь голос і є якийсь огляд відеореєстраторів. Ось тут також ще один такий самий відос, який також можна використовувати. Далі наше завдання просто зайти на відео і скачати всі титри. Переходимо в ролик і тут показати текстову версію. Ось текст відео. Тут у нас немає можливості його скачати, тому ми заходимо в Google і можемо написати скачати титри до відео. Відкривається сервіс. Далі ми вставляємо цей відос сюди. Ну і далі вже по плану скачуємо титри, і далі я розповім, що з ними робити. Наступним кроком, після того, як ви вже скачали всі титри, вам потрібно їх якось переформатувати в нормальний адекватний сценарій. Тому що, титри не завжди нормально працюють на Ютубі, десь там щось перековеркано, десь якесь слово випущене взагалі, десь чогось не вистачає, і тому нам на допомогу приходить чат GPT. Ми беремо весь список, відправляємо в чат і просимо його, щоб він нам сформував адекватний сценарій, щоб все було в тему і ніяких слів не було пропущено. До речі, відос про продаючий сценарій вже є на моєму каналі, ви можете його зараз переглянути, він з'явиться десь ось тут. Після того, як ми отримали готовий сценарій, нам потрібно його озвучити. І тут нам на допомогу приходить сервіс Narakeet. В інтернеті купа подібних сервісів, ви можете загуглити і знайти якийсь безкоштовний, де буде звук плюс-мінус адекватний, і він вам буде подобатись. Тепер, коли в нас є озвучка, ми можемо переходити до монтажу. Відеоряд ми беремо з ролика, який ми обрали до цього. Ми просто скачуємо ролик, потім його заливаємо в якусь прогу по монтажу. Якщо у вас Mac, це буде Final Cut, якщо у вас Windows, то це може бути Sony Vegas або Adobe Premiere. Наголошую, що в продаючому сценарії обов'язково мають бути заклики до дії. Тобто ви маєте вставляти якісь кусочки з відосиком, міні-відосиком, де будете говорити, що всі товари з даного огляду будуть в описі під цим відео. Переходьте та замовляйте. Людина, яка дивиться ваш ролик, розуміє, що в будь-який момент вона може перейти і зробити конверсію, а ви вже тоді будете отримувати свій профіт. Унікалізація відео відіграє ключову роль, тому якщо ми змінили аудіодоріжку, ми змінили автора, який це озвучує, наклали свою музику, то не варто забувати ще й про відеоряд. А відеоряд унікалізується навіть простіше, ніж аудіодоріжка. Достатньо просто на якихось стокових сайтах скачати вихідні файли і поставляти їх в вашому відео. Просто щоб це, наприклад, їде машина, так, або якесь небо, або ще якесь місто, так, або якась купа відеореєстраторів. І це все є в безкоштовному доступі, навіть на Ютубі можна з потрібною ліцензією взяти і скачати всі відоси, які можна використовувати в вашому відео, яке ви створюєте. Хочу додати, що не товаркою єдиною. Ось тут зараз буде десь відос про топ-20 вертикалей в арбітражі трафіку, які ви можете використовувати ось з цим підходом перезаливу і на цьому заробляти. Щоб почати працювати в даному напрямку, вам ще потрібен список з оферів, тобто сервіси, послуги або товари, які ви зможете продавати на своєму каналі. Щоб багато не шукати, для вас я вже створив рейтинг партнерок, з якими працює команда YouTeam, і опублікував їх в рамках свого відео. Десь ось тут воно з'явиться, так що переходьте, дивіться, реєструйтесь і заробляйте. Звичайно, не всі офери будуть представлені в даних партнерках, але є Google, загугліть і знайдіть те, що вам потрібно.
На цьому наше відео завершується. Якщо воно вам зайшло, то обов'язково ставте лайк. Якщо не сподобалось, то пишіть в коментарях, чому не сподобалось, або задавайте свої питання, я з радістю відповім на всі. А якщо вас цікавить більш детальне навчання по арбітражу трафіку на YouTube, то наша команда YouTeam підготувала курс, де ви можете з повного нуля почати заробляти. Деталі будуть в описі. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі!